Доброго дня. Сьогодні гостя нашої програми Олександра Костюк, вінницька співачка, поетеса, реперша, яка не збавляє оборотів, обертів своєї творчості навіть попри війну. Багато нинішніх її робіт про емоції і переживання цих днів. З-під її пера нещодавно вийшло три друкованих видання «Крик душі», ще раніше збірка віршів «Поезія не минає» і зараз «Жити». Також дівчина пише авторські треки, з якими тріумфує на різних конкурсах, таких як «Прорив року дві тисячі дев'ятнадцять», «Хіт фонтан дві тисячі двадцять один», «Нові хіти дві тисячі двадцять два». Доброго дня, Саша.
Доброго дня.
Нещодавно світ побачили дві ваших нових пісні. Одна з них називається «На хвилях життя». Ну і перш ніж ми розпочнемо, власне, наше інтерв'ю, давайте послухаємо цю пісню, щоб уявляти, скажімо, про вашу творчість, якусь певну, мати певну уяву.
Любов є сильна, вічна і безмежна, любов велична, як саме життя, та з нею треба бути обережно, любов тендітне, дуже почуття, хоч кожен прагне собі розібратись, пізнати внутрішній свій невідомий світ, та з почуттям цим не потрібно гратись, бо замість світу вийде пустоцвіт. Нема сильнішого нічого в світі, любов творить під час такі дива, вона розбурхує, захоплює, вабить від неї кругом ходить голова. Нема сильнішого нічого в світі, любов творить під час такі дива, вона розбурхує, захоплює, вабить від неї кругом ходить голова. Любов, яка наповнює людину, її емоції, мрії і думки, це ніби звідусюди на рівнину стікають життєрадісні струмки, а далі перетворюються в море відвертих почуттів і щирих слів. Любов – це щастя, що долає горе, це мов вітрила білих кораблів. Нема сильнішого нічого в світі, любов творить під час такі дива, вона розбурхує, захоплює, вабить від неї кругом ходить голова. Нема сильнішого нічого в світі, любов творить під час такі дива, вона Розбурхує, захоплює, вабить від неї кругом ходить голова. Від неї навіть хочеться кричати, кричати і бігти з розпростертими крильми. Любов примусить навіть грім мовчати, бо що для неї всі оті громи? Нема сильнішого нічого в світі. Любов творить під час такі дива, вона розбурхує, захоплює, вабить від неї кругом ходить голова. Нема сильнішого нічого в світі. Любов творить під час такі дива, вона розбурхує, захоплює, вабить від неї кругом ходить голова.
Це була пісня, а, пісня нашої гості. Нагадаю, у нас в гостях сьогодні Олександра Костюк, вінницька співачка, реперша, поетеса. Пісня називалася, називається «Любов сильна, вічна, безмежна». А, Саш, скажи, будь ласка, багато ваших пісень присвячені коханню, і якщо брати вашу творчість, ну, скажімо, м, скільки саме пісень цьому почуттю ви присвятили?
Доволі таки багато. Пісень шість-сім точно.
Ну, а як ви пишете ці пі-, пісні? Це власний досвід, скажімо, чи просто, ну, скажімо, щось там прочитали, якусь книгу, щось наштовхнуло на таку тему?
Або досвід, або спостерігаю за іншими людьми, наприклад, там моєї подруги було. І я ці події перенес, перенесла просто у пісню, або щось там в театрі я ходжу на вистави, подивилася, чи у фільмі щось цікаве. І так переношу.
Ви, ви часто, часто закохуєтесь?
Е, якщо чесно, ні.
Ну, е, добре, а стосовно, а якщо говорити ще про ваші пісні, е, скільки всього ви встигли написати пісень спочатку, коли почали писати?
У мене, виходить, вийшло три альбоми, і в трьох альбомах по дванадцять-тринадцять пісень. Тобто приблизно, якщо так порахувати, то понад сорок пісень.
Угу. Пісні, е, пісні про війну, їх багато у вашій творчості?
Ем, половину.
Є зна-, є знайомі на, на фронті?
Е, де, де саме я?
Ну, взагалі, у вас є знайомі, які зараз, е, воюють?
А, та, так, не зрозуміла. Е, є на фронті хрещений, і я йому саме присвятила пісню.
Угу.
У мене є «Хрещений, я з тобою».
Угу. Е, стосовно, е, ще, ще однієї пісні, ще також одна, з, скажімо, з останніх пісень, пісень є, е, ну, можна сказати, прем'єра, вона називається «На хвилях, е, життя». Давайте ще послухаємо також цю пісню, а потім поговоримо про її історію, власне.
Розлітаються хвилі, буйна піна моря, як шампанське піниться, то шумно на дворі, на хвилях життя. Наші стосунки спокійні, відображення води, а штиль то надійно штормує. Скандали та крики, відносини між рідними стали наче дикі. Людина, птах і компас свого життя, поведінка то шлях до нового відкриття. Море залежне від вітру й погоди, людина наче хвиля морської породи. Віє вітер, розганяє хвилі, колихає воду у своєму стилі. Потім штиль, суцільна безпека, наступає шторм, а на дворі спека. Не втрачай часу, шторм несе сум, невдачу вітер, куди б то побігти, штиль приведе, віче пропаде, стабільність існування і вирішить завдання, облив я водою, піною кохання, відступили хвилі, наче думки в тумані, у човні пливтиме на своєму шляху, в осінню морську, холодну хандру. Хвилі життя несуть свій шлях, приведуть до цілі, заберуть твій страх. Віє вітер, розганяє хвилі, колихає воду у своєму стилі. Потім штиль, суцільна безпека, наступає шторм, а на дворі спека. Віє вітер, розганяє хвилі, колихає воду у своєму стилі. Потім штиль, суцільна безпека, наступає шторм, а на дворі спека. А на дворі спека.
Це ж, е, скажи, будь ласка, те, найближчі творчі плани, про що мрієте? Що плануєте зробити, написати?
Е, планую написати пісню «Зозуля» у такому фольклорному народному стилі. Ось, і ще багато пісень писати планую. В мене є ідеї, але ще так трішки чекала, щоб ці вийшли, а потім вже втілювати інші.
А наскільки важко, скажімо, скажімо, зараз, е, ось в такий важкий час, е, писати, ну, ліричні, ліричну поезію?
Е, насправді лірично писати не складно, е, важко писати мотиваційно, коли такі події, е, негативу купу цих фейків порозвіяло, е, розвіюється в соціальних мережах, і дуже важко сконцентруватись на чомусь позитивному і щось світле людям приносити, бо починаєш писати про щось хороше, там про кохання, і мені багато хто каже, ну не на часі, зараз війна. Ось тому.
М, А як, а як ви вважаєте,
Я вважаю, що на часі.
що кохання завжди на часі?
Кохання завжди на часі, так.
А як ви, скажімо, відволікаєтесь від, е, ну, сумних новин? Є якісь е, у вас такі, ну, спеціальні вправи, скажімо, може, ви можете поділитися? Ваші техніки, скажімо, для того, щоб писати пісні ліричні.
Е, медитую дуже багато. Просто лежу, е, беру чай з собою там, е, перед сном або перед тим, як прокинулась, і просто лежу і дивлюся. Дивлюся в потолок або виходжу на вулицю і просто сижу і сконцентровуюся на собі, на своїх думках. Там дивлюся, як вітер, е, віє. Потім, е, спостерігаю за природою, що відбувається там, чи зимно, чи холодно, чи, можливо, тепло. І від тих, е, відчуттів я відштовхуюсь і починаю писати.
Якщо трохи заглибитись, скажімо, в ваше життя, ваше дитинство, м, коли ви зрозуміли, що ви, ну, хочете писати вірші, що у вас виходить їх писати?
Я насправді, е, в дитинстві дуже, м, любила вчити вірші, ще з садочка. От усі діти йшли спати, а я просто приходила і ка-, е, і говорила вихователям, можна я вам заспіваю чи прочитаю вірші, я так не, не люблю спати. І мене бабуся з дитинства ще вчила колядки, щедрівки, різні пісні народні. Ось. І вона саме вселила оцю любов до пісень. І потім потихеньку я почала писати, і ось так пишу.
Якщо говорити про вашу творчість, я так розумію, що вона не обмежується лише віршами і лише, е, скажімо, те, що ви там робите кліпи. М, Я розумію, що ще є е, грані. Я просто дивилася вашу, а, скажімо, в Ютубі м, ваш, ваш канал, він називається crazychika. Е, Так, і е, я, я бачила, що є деякі ще, скажімо, елементи творчості, які ви те, також розробляєте.
Crazy Chica.
Взагалі про вашу творчість. Чим ви хотіли б займатися, чи займаєтеся?
Е, Взагалі я навчаюсь на акторку театру та кіно у Києві. Ось, і хотіла б дуже працювати в театрі. Саме не в кіно, а в театрі.
А вже, а вже були спроби, е, ну, е, чи там практика в театрі?
Так, я в театрі Садовського зіграла два мюзикла і одну виставу. І, е, в театрі, е, Печерськ в Києві, і ще один театр Сплеш також там зіграла.
І кого ви грали? Тобто яку роль?
Е, в, е, Мавки, а в другому театрі, е, Баби Шури.
От.
Ну, як, і як досвід?
Досвід прекрасний просто. Мені дуже сподобалось.
Тобто не помилилася з вибором професії?
Не помилилася, і я тільки переконалася, що театр – це моє, бо театр тут і зараз, і тут не обманеш глядача, як можна це зробити в кіно.
Мгм. Саш, скажи, будь ласка, нещодавно світ побачила ваша книга, а, ну, збірка, точніше, «Жити». До цього от була збірка «Крик душі» і ще збірка поезії. А, про збірку «Жити». Які теми, скажімо, про що вона, які теми для вас зараз, ну, такі наболіли, я так розумію, книга буквально нещодавно вийшла збірка.
Так, у мене виходить концепція така. Перша збірочка – це суто такий траур, коли, коли почалася війна. Це в мене там навіть зображені дві пташки, які літають і загублені, не знають, що робити.
Це про крик душі ви маєте на увазі?
Е, ні-ні-ні, «Крик душі» – це автобіографічна книга.
Угу.
Це саме про поезію. «Поезія не минає», перша збірочка.
Угу.
Друга збірочка – це «Пиши душею, читай серцем». Це коли вже птахи зустрічаються, що вони якось трансформуються і йдуть, м- якби, е, дають допомогу один одному. А третє – це вже об'єднуються і від цього стаємо щасливими, бо якщо ми не будемо робити для себе щастя, ніхто нам цього не зробить. І третя збірка саме про це. Там теж багато про лірика, кохання, вже менше про війну і більше в позитивному такому руслі.
А щось улюблене з цієї збірки можете прочитати, пам'ятаєте нам?
Так. І якраз ось, ось цей вірш я брала участь в Києві в літературному вечорі «Неопоети України», і вони, виходить, узяли мене до себе в команду, якщо так можна сказати. Зараз, секундочку. Це один із моїх улюблених віршів. Ламай, ламай правила, ламай стереотипи, ламай речі, мізки, тільки не себе. Злись на ворогів, злись на неспокій, злись на обставини, бережи себе. Такої, як ти, немає і не буде. Завтра не буде, вчора забуте. Як тобі бути, думаєш скуто? Люди нові зазираєш минуле. Так вже не буде. Спробуй забути, не оминути, плануй майбутнє. Плачеться плач, смішно жартуй. Зміни побач, себе не катуй. Подруго любо, погано мовчи. Слухай, сприймай, реагуй і кричи. Роби, що захочеш, існування одне. Себе бережи, це головне.
А хто з, м, з поетів є вашим улюбленим? Тобто є якийсь приклад е, поезії?
Е, Олена Кузьміна є, е, Юрій Іздрик, Сергій Жадан.
Угу. А з, скажімо, з давніх, з давніх поетів?
Ой, з давніх, певно, Іван Франко і Ліна Костенко, я її дуже поважаю.
Ну, ще це, це не давні, я мала, я мала на увазі ще там, ну, скажімо, дуже-дуже давно, які жили, напевне, н- не вивчали, не дійшли.
Ну, напевно, так, не вивчала.
Ну, добре, <laughs> це все попереду. Саш, скажіть, будь ласка, що найближчим часом плануєте м, в, в вашій, ну, роботі, скажімо?
Е, найближчим часом е, влітку планую їхати в Болгарію зі своїми піснями. Мене запросили там на фестиваль. І в Польщу. Це також буде влітку. Спочатку виходить Польща, а потім буде Болгарія.
А які фестивалі детальніше можна? Ну.
Е, фестивалі це організовують е, в Києві. Є такий клуб, як е, зірки, пері-, зірки літнього періоду, там зірки осіннього періоду, дивлячись, яка пора року. Ось, і вони там, ці організатори, організовують, можна так сказати, такі події, івенти, фестивалі. Ти там проходиш, проходиш кастинг, якщо тебе відбирають, тебе беруть на ці фестивалі, не відбирають, то ти, якби ти пролітаєш. І мене вибрали, я вже була на фестивалі в Львові тиждень тому, в Києві була, і, виходить, в Болгарію поїду.
А якісь місця, м, призові на це?
Акторська майстерність у мене гран-прі, а вокал саме перше місце.
Е, ну, раніше ось я, е, читала, що, е, також, ну, ви були на конкурсах, ну, це ще декілька років тому, це «Нові хіти дві тисячі двадцять два», «Хіт фонтан дві тисячі двадцять один», «Прорив року дві тисячі дев'ятнадцять». Е, зараз ось ви зазначили, що будете їхати на конкурси. Зараз з конкурсами яка ситуація? Тобто, в принципі, м,
Відновлюється, дуже багато відновлюється. Тобто, якщо раніше було суто дистанційно, то зараз є форма і дистанційна, і можна приїжджати вже. Багато дуже конкурсів.
тобто у ваших планах все-таки брати участь у конкурсах в подальшому?
Так, це досвід, це практика, я вважаю, що потрібно.
Я, я дуже дякую вам, Саша, за таку цікаву, ну, розмову. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була вінницька співачка, е, реперша, поетеса Олександра Костюк. Ну і ми слухали дві нових пісні Саша, це «На хвилях життя» і, е, пісня «Любов сильна, вічна, безмежна». Ну, також я нагадаю, що, е, з-, вийшла збірка, е, зб-, збірка, м, вона називається «Жити». Це вже, так розумію, третя, якщо не помиляюсь, третя, третя збірка, е, творчості Саші.
Третє, так.
Тобто, кому цікаво. Ну, а побачити є...
До речі, хотіла сказати, що вісімнадцятого лютого в тринадцятій бібліотеці на Вишенці, це космонавтів, буде презентація моєї збірочки.
Угу. Угу. Тобто, е, хто хоче, е, може приходити.
На п'яту годину, так.
І я також нагадаю, що на Ютубі, е, канал Саша — це crazychika. Кому цікава творчість, та також можете подивитися. Ну, я так розумію, що на, на всіх соціальних, вс-, у всіх соціальних мережах, на, на соціальних платформах є, є сторінки, і думаю, що не, не проблема, власне, познайомитися з творчістю, е, нашої гості.
На, так, на всіх є.
Ну, і ми прощаємось з вами. На все добре.
Дякую, до побачення.